І всім привіт! Ви на каналі Кіно, з вами я, Даніл. І сьогодні я вітаю вас на новому виживанні в Майнкрафті. Перша серія. Тому не будемо чекати, давайте починати. Тож, давайте починати. І почнемо з того, що будемо рубати дерево. Ого, тут дика. Давай, давай. Мама, давай, давай. Я тобі допоможу. Давай, лама, лама, давай. Я добуду, тому що це буде мені необхідно для зачарувального столику та бумаги. Угу. Я не розумію, я що, на острові з'явився чи що? Що ж, друзі, так, я з'явився на острові. А яка буде ось на цій поляні. Вона мені подобається. Насіння. Спочатку робимо дошки, верстак, ставимо ось так. І робимо наше перше кайло. Та-дам! Далі ось тут викопаємо, ні. Ось тут викопаємо шахту. Бейм, бейм. Що ти продаєш? М-м. Чесно кажучи, він продає якийсь... Ну йди поки звідси. Угу. Бейм. Бум. І все. Оп. Так. Нам треба зробити кам'яне кайло. Що ж таке? У- усюду мідь. Не можу вниз прокопатися. Кайло і пічку. Пічки нам знадобиться кругляк. Речі. Якщо я правильно розумію, то в цьому оновленні додали речі з міді. Наприклад, ось. Мідний нагрудник, або мідний шолом, або мідний меч. Тому в цьому оновленні мідь корисна. Не думав, що колись це скажу. Беремо пічку, кладемо мідь і... А на цьому можна палити? О, вугілля. Оп-оп. Ось мідне кайло і... Давайте зробимо меч мідний.
Так, тепер я з міді я хочу зробити щось таке, що ніколи не робив. Наприклад, е- мідні поножи. Бах і бах. І все, тепер у нас є хоч якась броня. Можемо скрафтити сокиру. Тепер жаримо. Коли пожариться, ми зможемо зробити смолоскипи. І далі копаємо. Я хочу зараз знайти залізо, щоб зробити залізне кайло та відро. Ще тільки перша серія, ми вже будемо в мідному обладнанні. Куртку. Тепер робимо мідні чоботи. І тепер я мідна людина. В нас ще вистачить міді на шолом. Тоді я буду справжня мідна людина. Як залізна, тільки мідна. Тепер, схоже, я готовий виходити на поверхню. Чи не готовий? Я думаю, що вже... О, привіт. А... Я не готовий. Фух, так, я не готовий. Давай, давай, при... стрибай. Найпростіша ферма досвіду в Майнкрафті. І все, тепер в мене є кістки, і тепер можна вих... Ой, я знову ліг. Тепер можна виходити. Думаю, можна будувати наш перший будинок. Йди сюди, давай. О! Бам! О, залізний злиток! З щитом мені буде набагато легше відбиватися від мобів. Був дерево для першого будинку, тому будемо будувати. Спочатку... Собака! В мене є пес! Пес, пес, пес. Пропонуйте ім'я для цієї собаки в коментарях. З'їж його. Повернемося до будівництва будинка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Бам, бам, бам. Ось ми і побудували каркас нашого будинку. Бам, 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 бам. Все, наш будинок готовий. Тільки зробимо вход і виход. Так, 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 так. Ця, ця будка — це наш дім. Все. Сиди тут. Тепер робимо ще один рівень дому. Угу.
І замість вікон в нас буде поки що забор. Будинок готовий. Зробимо ще ліжко. Все. Дім готовий. Ну, якщо не дивитись вгору, то дім готовий. А, і униз не треба дивитися. Так, м'ясо. Ще листя. І що нам потрібно ще? Що нам потрібно ще? Ще нам ліжко потрібно. Робимо ліжко. Та-дам. Все. Ось що я хочу зробити. Я хочу зробити щит. Щоб е, мені було легше відбиватися від монстрів. О, як. Це типу переносний сундук. Добре. Добре, а як його переміс... перемістити? А, я зрозумів. Треба так закрити. О! Зрозуміло. Так, собака, хочеш їсти? Їсти хочеш? Молодець. Я хочу трохи іслідувати цей острів, щоб зрозуміти, тут є щось чи нічого нема. М-м-м. Отам які... Там пустеля чи що? Там схоже на пустелю. А, ні, там не пустеля, там... Це що? І кущ, і світлячки в комплекті. А де мій будинок? Якого... Пес, ти що, свою подругу привів? Пес привів в гості свою подругу, не спитавши в мене. Що ж, друзі, вважаю, на цьому вже можна закінчувати. В цьому відео ми зробили повний комплект мідної броні, побудували стартовий будиночок, завели собі собаку. До речі, я назову її найгарнішим ім'ям із коментарів. Тому пишіть свої варіанти в коментарях. Ну а з вами був я, Даніл. Всім дякую за перегляд і всім пока!